Підвищення заробітної плати держслужбовцям та іншим бюджетникам, перерахунок пенсій, перехід від системи пільг та субсидій до адресної соціальної допомоги. Індекс споживчих цін складає 105,9%. Такими є одні з основних напрямків бюджетної політики на 2013 рік. Відповідний проект постанови нещодавно ухвалила Верховна Рада. Пропозиції уряду підтримали і на засіданні обласної колегії. Чиновники кажуть, така ініціатива неабияк покращить фінансове становище місцевих бюджетів. Нині, каже начальник головного фінансового управління області Галина Карп, перевиконання дохідної частини по зведеному бюджету області складає 12 мільйонів гривень. Заборгованості із заробітної плати немає, відтак виконати завдання, покладені урядом на наступний фінансовий рік, області під силу.
Ми, зокрема, пропонуємо розробити перш за все заходи по споживанню енергоносіїв, оскільки це займає значну питому вагу у видатках бюджетів. Також розробити дорожні карти по упорядкуванню мережі бюджетних установ, більш детально провести розрахунки дохідної бази місцевих бюджетів. Крім цього, провести уточнені дані розрахунки щодо контингенту і мережі бюджетних установ, які є основою щодо розрахунків видатків.
Готується Прикарпаття до збору врожаю, який розпочнеться вже на початку липня. Цьогоріч, звітує заступник голови облдержадміністрації Василь Брус, планують зібрати понад 155 тисяч гектарів зерна, що майже на 13,5% більше, ніж торік. В області працюватимуть 5 сертифікованих складів та спеціальних комор, які готові прийняти близько 400 тисяч тонн зерна. Завершується підготовка і техніки. До жнив залучать 900 зернозбиральних комбайнів.
Друге таке проблемне питання – це навантаження на один комбайн. Є така норма, наша норма десь 123 гектари на комбайн. Це в межах норми. Але в таких районах, як Городенківському районі, де потужні є інвестори, це і оцей потужні інвестори є, заговорився, зернопродукт, які також не мають своєї техніки, це агрокультура Ротин і ряд інших.
Закінчило жнива, комбайни загнав на бригаду, стоять. Чого стоїть комбайн? Я жнива скінчив. А чого ти не йдеш там в другий район сусідам помагати? А до мене ніхто не звертається. Немає інформації. Оце ви повинні мати список, кого як, і контролювати, йдуть жнива, і оперативно реагувати для того, щоб була перекидка техніки.
Аби вчасно зібрати врожай, на колегії вирішили створити обласний штаб з організації проведення жнив, який щоденно буде моніторити хід збирання сільськогосподарських культур.